Одним з основних напрямів роботи ДАІ має бути профілактика порушень правил дорожнього руху. Саме тому під час тижня безпеки на дорогах автоінспектори намагаються більше переконати людей словом, а не штрафом.
З метою недопущення дорожньо-транспортних пригод зупинили вас за перевищення швидкості. В подальшому не порушуйте правила дорожнього руху. Проводимо з вами профілактичну бесіду.
Добрий день! Добрий день, зачекайте, будь ласка. У нас проводиться тижневик безпеки дорожнього руху. Ви знаєте, що тут відсутній пішохідний переход, але вам переходити заборонено. Там чуть далі знаходиться пішохідний переход. Це запорука вашого життя, коли ви переходите проїзну частину, водій може не побачити вас і зробить горе і собі, і вам. Розумієте, так? Зачитайте, будь ласка, брошурки.
Ага.
Тут вказуються ваші обов'язки як пішоходів. І виконуйте, будь ласка, правила дорожнього руху. Тримайте.
Спасибо, хорошо.
Я розумію, але там знаходиться пішохідний переход і треба виконувати правила дорожнього руху.
Ага, а я не знала.
Це запорука вашого життя. Розумієте, тут автомобілі їздять. Тут їздять автомобілі, можуть вас збити.
Спасибо, що сказали.
Такі профілактичні бесіди правоохоронці проводитимуть постійно, якщо водій чи пішохід не є злісним порушником правил, чи, скажімо, не на підпитку за кермом, зазначає начальник Житомирського обласного ДАІ Володимир Гриб. Однак статистика загиблих і травмованих учасників руху вражає, тому очільник Державтоінспекції закликає дослухатися до прохань правоохоронців і не порушувати правил дорожнього руху, адже вони написані самим життям.
На сьогодні в середньому за добу на автодорогах України в дорожньо-транспортних пригодах гине близько 12 осіб та травмується близько сотні учасників дорожнього руху. Ми впевнені, що для зміни ситуації на краще необхідні спільні зусилля як органів державної влади, так і громадських організацій, засобів масової інформації. Врешті, це справа кожного громадянина. Ми переконані, що саме таким способом досягнемо підвищення правосвідомості кожного учасника дорожнього руху та його відповідального ставлення до безпечної поведінки на дорозі. Пам'ятайте, безпека на дорозі залежить від кожного з нас.